Мешканці будинку номер один А по вулиці Баленка пригадують, вже давно помітили, що груша у їхньому дворі засохла і ось-ось впаде. Люди повідомили про це комунальні служби, але не дочекалися відповіді. Врешті-решт дерево не встояло, заваливши і сусідню абрикосу.
Мы чувствовали, что это подвергается опасности жизнь жильцов, жизнь детей, но тем не менее, вот видите, так произошло, и никто на это не реагирует.
На щастя, ніхто з полтавців не постраждав. Щоправда, вони усе одно обурені. За їх словами, дерева лежать посеред дороги вже більше двадцяти днів.
Я понимаю, два-три дня не убрали его, но если уже три недели, и детки, я не раз замечала, садик рядом, и детки бегают и прям подлазят туда под дерево. Не дай бог что-то случится с детьми.
Мешканці будинку постійно телефонують у комунальні організації та на міську гарячу лінію. Кажуть, вже вивчили усі телефони на пам'ять, але користі від цих дзвінків небагато.
Неоднократно жильцы нашего дома обращались в разные инстанции, в том числе мэрия, ЖЭК, горячая линия, звонили пятнадцать восемьдесят или сколько там. Берут трубочку диспетчера, вот, ну, идет переадресовка. Говорят, что это должен ЖЭК заниматься, другие говорят, что это Зеленбуд должен заниматься, третьи говорят, там, туда идите. В общем, игра в футбол, никаких действий конкретных нет.
Городяни переконані, ситуація із деревами лише один з численних прикладів того, як комунальники останнім часом доглядають за містом.
В последнее время в Полтаве вопросы Ж К Х решаются очень отвратительно. Отвратительно. Куда бы ни обратился, все это препятствия, полное непонимание.
У прес-службі міської ради зазначили, у підприємства декоративні культури, яке відповідає за зелені насадження, останнім часом дуже багато роботи. Чимало дерев звалила негода, тож вони пропускають. Через щільний графік могли просто пропустити це місце. І додають, будуть намагатися вивезти деревини якнайшвидше.